Так, а зараз до риби приготую вінігрет. Беремо ось бурячок. Це я коли хліб пік, то туди і бурячок поклав на пік буряка. Так, ріжемо такими ось кубочками. І все в нашу такий, як це, горщик чи як це назвати таке. Зараз. Коротше, поріжу зараз цей бурячок весь і тоді покажу. Так, ось дивіться, бурячок я порізав, ось отут лежить. Тепер, щоб він у нас одразу все не закрасив, беремо і бризкаємо його олійкою. Отак от. Так. Все перекалашматуємо, щоб воно, буряк у нас обмазався олією. І тоді він нічого не покрасить, бо одразу буде все перекалашмачено. Так, є. Тепер ріжемо морквичку, вон картопля, огірочки, сипемо горошок, а оце ось маринована цибулька. Тут оцет яблучний, сіль і цукру трошки. Ну і простояло воно десь півгодинки. Так, усе порізав. Ось дивіться, зараз покажу. Бачите? Так, тепер беремо, ось злив водичку звідси і все це мариновану цибульку кидаємо сюди. Горошок кидаємо. Порядок. Тепер беремо олію. Це пахуща така домашня олійка. І десь дві ложечки отак от вливаємо. І все перемішуємо тепер. Так, ось зараз. Ось дивіться, який красивий вийшов. Бачите? І отак от залишаємо його, накриваємо кришкою і залишаємо на годинку. Хай він настоїться, і тоді вже можна його їсти.